Що для мене ліс? Ліс – це запах бруньок навесні, така бажана прохолода влітку, шурхіт осіннього листя під ногами та сніжні шати українських Карпат.
Ліс – це місце спокою і сили, місце світлих думок і позитивних емоцій. Він оновлює мене, перезавантажує і дає енергію, щоб рухатися далі.
Ліс – це подих на повні груди, твій і всієї планети.
Для мене ліс – це про життя і про майбутнє. Це бачити, як з насінини народжується нове дерево. Бачити, як воно росте та об'єднується з іншими в єдину спільноту, єдиний організм. Це розуміти, що жолуді в твоїй руці – то діброва для твоїх онуків.
Ліс – це шлях небайдужих, сміливих та сильних. Це нелегка праця, завдяки якій промисловість та населення забезпечені деревиною. Ліс – це теплі будинки, зручні меблі та багато іншого.
Ліс – це не лише про рослини. Без тварин ліс не ліс. Мисливське господарство не менш важливе за лісове і є невід'ємним від нього. Мені подобаються тварини, саме тому я тут. Бо тільки мисливствознавець щиро зацікавлений в тому, щоб наші ліси не були пустими.
Будь-яка робота починається з бажання її робити. Неможливо бути успішним в тому, що не подобається. Бажання працювати в лісовій галузі починається з любові до лісу. Щоб у лісі працювати, його треба любити.